Гаразд, цей урок присвячений ключам створення чудового вебсайту. Це все і фактори, які роблять ваш сайт відмінним, оптимальним і, звичайно ж, збільшують продажі. Отже, давайте поринемо прямо в це. Головне тут ясність. З вашим вебсайтом ви повинні чітко розуміти, чим займається ваш бізнес, ціль вашого бізнесу і що люди збираються отримати від нього. Що це для них? Ви повинні відповісти на ці питання. Ви повинні бути зрозумілі з вашим сайтом. Якщо люди відвідують ваш сайт і їм не ясно, про що ви, вони підуть. Тому вам потрібно дуже чітко і прямо вказати, в чому ваш бізнес і як він допоможе їм. Хороший сайт має мати візуальну привабливість. Він не може бути занадто захаращений або занадто багато всього відбувається, інакше люди підуть, тому він має добре виглядати. Він має бути чистим і гладким. Він має бути візуально привабливим. Він повинен добре виглядати, і це буде тримати людей на вашому сайті. Якщо на вашому сайті складно орієнтуватися, це ще одна причина, через яку люди йдуть з нього. Тож простота навігації – ще один ключ до створення чудового сайту. Це має бути швидко. Люди повинні знати, куди йти. Меню має бути зрозумілим для людей. Зручність мобільних пристроїв. Зараз так багато людей відвідують веб-сайти зі своїх мобільних пристроїв, тому вони мають бути зручними для мобільних пристроїв. Ваш сайт має добре виглядати на мобільних пристроях. Він також повинен легко орієнтувати на мобільних пристроях, тому переконайтеся, що ваш сайт після його створення працює для мобільних пристроїв, і виберіть тему, сумісну з мобільними пристроями та зручну для мобільних пристроїв. Спрямовує людей до конкретної мети, і це з ясністю. Отже, з вашим вебсайтом вам потрібно спрямовувати людей до певної мети. У чому суть вашого бізнесу? Ось до чого має вести ваш сайт. Якщо ви продаєте продукти електронної комерції, все має призвести до цього. Якщо ви автор, все має вести до ваших книг. Тому у вас має бути чітка вирва, чіткий прямий шлях до вашої основної пропозиції. Деякі ключові функції, тому розглянемо деякі ключові функції веб-сайту. Блог. Блог – це чудова функція веб-сайту, але блог – це веб-журнал. Отже, це каталог статей, в якому остання з них зазвичай знаходиться вгорі, і це сторінка на вашому веб-сайті. Таким чином, на вашому веб-сайті буде купа статей, які ви пишете, і це допомагає у пошуковій оптимізації. Це забезпечує відмінний контент для людей, які відвідують ваш сайт. Тому він дозволяє відповідати на поширені питання і вирішувати проблеми. Це дозволяє заздалегідь надати багато корисної інформації для людей. Так що блог – це чудова функція на веб-сайті. Далі йде сторінка про компанію.
Тож, за допомогою вашого сайту ви повинні розповісти людям, про що ви, в чому полягає ваш бізнес, у чому ваш бренд, яка ваша місія. Будьте зрозумілі й у цьому. Сторінка про нас допоможе налагодити стосунки та довіру, а також познайомить вашу аудиторію з вашим брендом. Контактна сторінка. Вам потрібна сторінка та спосіб, за допомогою якого люди можуть зв'язатися з вами. Якщо люди мають питання, вони повинні знати, де і як з вами зв'язатися, щоб зробити ваш бренд більш доступним і дозволити вам зв'язатися з великою кількістю потенційних клієнтів. І ще одна особливість – реєстрація електронною поштою. Таким чином, створення списку адрес електронної пошти є важливим аспектом онлайн-бізнесу. Тому вам необхідно, щоб на вашому сайті було видно поле для передплати електронною поштою. Тепер давайте подивимося на приклад сайту, який демонструє ці ключі до чудового сайту, і це venturelaunchlab.com. Як бачите, він дуже чистий, гладкий і дозволяє людям точно знати, про що школа. Як ви можете бачити тут, приєднуйтесь до нового проекту для підприємців. Так що це дуже ясно, це дуже лаконічно, щоб люди достеменно знали, про що тут сайт. І у вас також є місце, щоб вказати свою адресу електронної пошти, щоб потрапити до списку, щоб дізнатися про націю підприємців, трансформаційного дому для підприємців. А якщо прокрутити донизу, там дуже чисто. Там не надто багато відбувається, і це дає вам саме те, що вам потрібно. Отже, як я вже сказав, ви знаєте, про що venturelaunchlab.com. На сторінці не надто багато шуму, і якщо ви подивитеся на це верхнє навігаційне меню, ви побачите сторінку контактів, так що ви зможете зв'язатися з нацією підприємців, і я натисну на цю сторінку про компанію. Є про нас з інформацією, яка коротко підсумовує, про що ресурс. Нація підприємців – це трансформаційний будинок онлайн та офлайн для підприємців. Ось про що школа в одному рядку. Ось і сторінка про нас, те саме. Зрозуміло, лаконічно. А ще тут у нас є блог, і тут ми публікуємо чудовий контент через блог, і у нас є багато статей, які дають людям цінну інформацію. Отже, це один із прикладів чудового сайту, і я сподіваюся, що ви знайшли у ньому цінність. Побачимося на наступному уроці.